Я не можу вам дати жодних гарантій. Організм дитини непередбачуваний. Може бути, все почне відновлюватися, тому що вона росте і клітини активні, а може, все залишиться на місці. І тоді, звісно, подальші справи будуть не дуже добрими. Все буде зрозуміло під час спостереження. Але це не один місяць. До того ж, дівчинці потрібні постійні спеціалізовані заняття. Я розумію, ви втратили чоловіка, і прийміть мої співчуття. Але прошу, почуйте мене. Без цих занять, без постійних процедур вона не встане ніколи. Заняття платні, щось дешевше, щось дорожче, суми не захмарні, так що я впевнений, ви впораєтеся. Ну а через три місяці чекаю на обстеження. Наталка просто кивнула головою і вийшла з кабінету. Сил говорити не було, сил жити теж не було. Хотілося просто мовчки лягти і чекати, поки щось зміниться. Може, не так сильно болітиме серце, а може, навпаки, розболіться ще сильніше і не витримає. Наталка притулилася спиною до стіни. Не можна, не можна, щоб такі думки були в голові. У неї Оленка. Їй потрібно думати про неї. Потрібно поставити її на ноги. Доньці важче, ніж їй, адже вона втратила не лише тата, а й можливість самостійно пересуватися. Наталка не знала, як впоратися з усім цим. Не знала, як сказати доньці, що вона не буде ходити. Потрібно зображати надію. Але як? Три місяці тому вони всі разом їхали в гості. Вихідний день. Абсолютно порожня дорога. І про щось весело балакали, але тут із-за повороту на них вискочила машина. Наталка встигла помітити повний жах в очах водія, а через секунду спалах і темрява. Той водій загинув, як і її чоловік. Машина була несправна. Експертиза показала, що щось у нього там відмовило. Тільки легше від цього не було. Вона вдова, її донька-інвалід у дев'яти років. Оленка дивилася на неї величезними очима. З Наталкою прийшов чоловік, який допомагав тут у лікарні. «Ну не бійся, я тебе до машини донесу. Полікуєшся, відновишся і сама бігатимеш». Чоловік добродушно говорив, а Оленка несміливо усміхнулася йому у відповідь.
Наталка боялася дивитися на доньку. Боялася, що та запитає, де тато. Запитає, коли вона на ніжки стане. Але Оленка мовчала. Вдома тихо зітхнула, лягла на своє ліжко, відвернувшись до стіни, і затихла.
Пройшов місяць, другий. Наталка почала розуміти, не витягнуть вони по грошах лікування, а кидати було не можна в жодному разі. І ще вона розуміла, як сильно їм потрібне інвалідне крісло. Вона руки обірвала, тягаючи доньку. А так би Оленка сиділа сама, та й пересувалася б сама хоча б по приміщенню. Наталка подивилася ціни на такі крісла, і в неї опустилися руки. Цінник навіть на ті, що були у вжитку, був просто космічний. Замінюємо іноземну валюту на контекст, де зрозуміло, що це дуже дорого, не називаючи конкретної валюти, але уявляючи суми в гривнях. Їх можна було якось дешево купити через лікарів, але чекати близько року. Наталка знову і знову відкривала газети. Може бути якась підробіток. Вона могла б сусідку просити доглядати за Оленкою, хоча донька говорила, що вона і сама побуде пару-трійку годин. Якось уранці, коли пила каву, вчергове переглядала оголошення і раптом завмерла. Не може бути. Наталка перечитала ще раз. Ні, все точно. Віддавали безкоштовне інвалідне крісло, але тільки тим, хто справді потребував. Олю, мені треба з'їздити, там крісло віддають. Добре, мам, а я книжку почитаю. Наталка зачинила двері, зітхнула. Донька ніяк не могла впоратися. Весь час думала про щось і мовчки дивилася у вікно або в книгу. Наталка голову на відсіч давала, що Оленка не читала, просто вдавала, щоб мама не лізла. Наталка дуже сподівалася, що донька швидко навчиться пересуватися по дому і що вона зможе знайти щось для підробітку, і тоді їхні справи хоча б трохи покращаться. Вона тягнула вже з останніх сил. Востаннє, щоб оплатити масажиста, довелося навіть продати свої сережки. Добре, що Оленка не запитала, куди вони поділися. Вона підійшла до великого будинку. Нічого собі. Тут одразу було видно, що жили дуже заможні люди.
Наталка трохи постояла,
потім таки натиснула на кнопку дзвінка, і тут же в динаміці прохрипіло. «Хто?» «Здрастуйте, я з приводу інвалідного крісла». Двері клацнули, і Наталка увійшла в хвіртку. Перед нею був великий двір. Колись, мабуть, красивий, але зараз він стояв у запустінні. Непристойно так відверто розглядати чужі володіння. На ганку стояв чоловік і дивився на неї. Вона на секунду навіть подумала, що нікому не сказала, куди пішла. Вигляд у цієї людини був не дуже-то дружелюбний. А раптом він якийсь не сповна розуму? Наталка постаралася взяти себе в руки. «Вибачте, будь ласка, я не хотіла вас образити. Просто такі простори». Чоловік ніби трохи пом'якшав. «Проходьте».
Вони увійшли до будинку. Великий, чистий і якийсь холодний, неприродний. Наталка не одразу зрозуміла, що не так. Потім до неї дійшло. Чистота, розташування меблів ідеальне, наче тут ніхто не живе, а будинок – це музей. Кому потрібна коляска? Доньці, їй дев'ять, скоро десять. Наталка зітхнула, зібралася з силами. Ми в Д Т П потрапили. Чоловік загинув, і Оленка більше не може ходити. А я, я, як бачите, майже без подряпин. Звинувачуєте себе в тому, що не загинули? Наталка здригнулася. Він що, вміє думки читати? Не лякайтеся, мені знайомі ваші почуття. Ось дивіться, вона нова, нею не користувалися, не довелося. На акумуляторі з важелем керування. Наталка ахнула. Це ж дуже дорого. Ви точно збираєтеся її просто так віддати? Якщо продавати, у нас таких грошей просто немає. Ніхто не говорив продавати. Як доньку звати? Оленка. Наталка посміхнулася, змахнула сльозинку. Вона в мене дуже сильна, не плаче, не питає нічого, а я не можу. Подивлюся на неї і місця собі не знаходжу. Грошей катастрофічно не вистачає. Потрібні масажі, процедури, тому що лікарі не виключили шанс відновлення. А я її залишити не можу. Ну що, вона сама цілий день на одному місці. А так, якщо коляска буде, може хоч по дому пересуватися стане, чай собі зробить. Ну а я хоч на кілька годин підробіток знайду.
Ви нас дуже виручите.
Чоловік якийсь час мовчав, а потім заговорив. А якщо я запропоную вам роботу, тільки одразу не відмовляйтеся. Подумайте день удома. Роботу яку? Наталка дивилася здивовано. Жити тут, у домі разом із донькою. Ну, можете назвати це компаньйон чи ще як-небудь. Та не дивіться ви на мене так, я не божевільний. Хоча ще трохи і стану. Я втратив доньку. Два роки вже минуло, а все ніяк не можу в люди вийти. Працюю вдома, не спілкуюся ні з ким. Відраза до всього. Так що ви перша людина, з ким я взагалі зміг розмовляти. Я думаю, якщо ви будете поруч зі своєю Оленкою, я, може, вийду з цього стану. Просто не хочу бути в цьому домі один, але при цьому і бачити нікого не хочу. Так що вам не обов'язково спілкуватися зі мною. Просто живіть, займайтеся дитиною, а я буду просто платити. Він назвав таку суму, що Наталка вирішила, точно ненормальний. Потрібно просто хапати коляску і бігти. Ось візьміть візитку, якщо надумаєте, просто зателефонуйте. І я пришлю за вами машину. Наталка кивнула і вийшла.
Вдома Оленка, подивившись на коляску, тихо запитала: «Значить, я більше ніколи не зможу ходити?» «Ти що, Люба, не говори дурниць. Це просто, щоб я змогла ходити на роботу, а ти по дому зможеш давати собі раду. Ти ж знаєш, як нам потрібні гроші, правда?» «Ну, звісно. А ще нас запросив до себе пожити один дядько. У нього великий дім, двір, там можна гуляти». Наталка й сама не розуміла, навіщо це раптом усе розповідає. Можливо, просто для того, щоб збити Оленку з її невеселих думок. «І ми поїдемо?» В очах малятка загорівся інтерес. Наталка розгубилася. «А ти б хотіла?» «Звісно. Ну ти хоч у магазин виходиш, а я то весь час удома». До Наталки щойно дійшло. Вона не знала, як їй правильно вчинити. Ну а вночі, коли донька заснула, дістала старенький ноутбук і забила в пошуковик ім'я з візитки. Коли почала читати, одразу згадала ту страшну історію. У нього була донька, донька і дружина.
Дівчинка займалася спортом і отримала травму. Начебто не настільки критичну, але помилка лікарів стала фатальною. Того дня вона знайшла статті про це. Володимир Іванович був свого часу відомою особистістю. Замінюємо ім'я Роберт Сергійович на Володимир Іванович, щоб відповідало українській атмосфері. Він був на переговорах і не зміг приїхати, щоб відвести доньку і дружину в аеропорт. Вони зідзвонилися і домовилися зустрітися вже в аеропорту. Дружина не впоралася з керуванням. Він не дочекався їх. І ось тепер стали зрозумілі його слова про те, що він теж звинувачує себе в тому, що не загинув. Наталка прикрила очі і вирішила, вони поїдуть. Його можна зрозуміти, і він ще добре тримався. Так що зателефонувала наступного дня. А Володимир ніби навіть зрадів. О котрій прислати машину? Ну, годині о другій, напевно, поки ми тут зберемося. Оленка озиралася. Вона їздила на колясці туди-сюди і захоплювалася. Стільки місця, а красиво ж як. Господар будинку ледь помітно посміхнувся. У твоєму розпорядженні весь перший поверх, а через ті двері можна виїхати на двір. Тут скрізь прибрані пороги. Оленка кивнула, під'їхала до нього. Дякую. А я й не знала, що в мами є такі знайомі. Наталка хотіла сказати, що це не зовсім знайомий, але Володимир зробив їй знак мовчати. Ну тепер ми із тобою будемо знайомі і, сподіваюся, будемо друзями. Пройшов уже цілий місяць з того дня, як вони приїхали до Володимира. Наталка майже й не бачила його. Вона одразу почала готувати. Володимир категорично відмовлявся їсти, поки не втрутилася Оленка. Ну чому? Було б здорово вечеряти разом. Ми ж разом живемо, чи ми вас бентежимо? Володимир не знайшовся, що відповісти, і приречено сказав:
Ну тоді буду давати гроші на продукти. Наталка з посмішкою кивнула. Навпіл. На масаж Оленку возив водій, якого Володимир повернув у свій штат одразу, як тільки вони в нього поселилися. Сам же весь час проводив на другому поверсі. Наталка чула, він у ноутбуці, на телефоні. Загалом, у роботі.
За вечерею з ним в основному говорила Оленка. Наталка, як правило, мовчала. Одного ранку, коли дівчата готували зробити йому сюрприз, Володимира вдома не виявилося. І це було настільки несподівано, що Наталка розхвилювалася. Він ніколи нікуди не йшов. Набрала його номер. «Так, Володимире, пробачте, з вами все гаразд? Скоріше так, ніж ні. Ось сьогодні вирішив спробувати вийти у світ, але до вечора буду». Наталка усміхнулася. Ось добре. Вони з Олею абсолютно випадково дізналися, що у Володимира сьогодні день народження. Вирішили накрити святковий стіл і подарувати щонебудь домашнє, затишне. Оленка збиралася намалювати йому картину, а Наталка вирішила, що подарує теплий плед та цікаву книгу. До його повернення все було готове. Володимир увійшов, підозріло подивився на них. «Мені здається, чи ви сьогодні якось по-іншому виглядаєте?» Наталка усміхнулася. «Володимире, ми взяли на себе сміливість. Проходьте сюди». Він пройшов у вітальню, побачив накритий стіл і повернувся до неї. Наталка дуже боялася, що він психоне, вибухне. А він сказав: «Ух ти, забув, чесне слово, забув. Ну якщо вже так, то сходжу по вино». Вони сиділи за столом. Спочатку розмова якось не клеїлася, а потім розговорилися. І знову все завдяки Оленці. «Володимире Івановичу, це вам». Він обережно взяв малюнок і довго розглядав його. «Це ж мій дім, тільки з гарним садом». «Ну так, я думаю, ви зробите його гарним. Дякую, Олю. Тепер я впевнений, що саме так і зроблю». Наталка теж простягнула подарунок. Іноді потрібно просто розслабитися з книгою під теплим пледом. Він затримав на ній погляд трохи довше, ніж зазвичай. Наталка навіть зніяковіла. «Дякую вам, дівчата. Якби не ви, я б, напевно, досі сидів удома. А сьогодні, уявляєте, дістався до офісу, пару людей звільнив, зрозумів, що без нагляду все не так, як треба. Так що тепер буду їздити на роботу щодня». Наступного дня приїхали робітники і дуже конкретно зайнялися садом та двором.
Оленка ж годинами сиділа на терасі у своєму кріслі і з захопленням спостерігала, як усе навколо перетворювалося.
Пройшов рік, Оленка почала вже вставати. Тепер процедури приїжджали до них додому. На цьому Володимир наполіг. Він сам супроводжував їх у лікарню і радів ледь не більше Наталки, коли лікар сказав, що в Оленки величезний прогрес. Наталка вийшла на вулицю. Потрібно якось вирішити, як почати розмову. Володимир, ніби якось почувши її думки, теж вийшов. Я хотіла поговорити з вами, з тобою. Ти ж більше не потребуєш нас, так що я думаю, нам... Стривай. Давай спочатку я. Наталка подивилася на нього здивовано, а він заговорив. Знаєш, за весь цей час я дуже багато зрозумів, переглянув своє ставлення майже до всіх речей. І ось зараз, коли ти сказала, що я не потребую вас, я зрозумів найголовніше. Ви мені дуже потрібні. Ти навіть не уявляєш як. І ось тільки на секунду уявивши, що ви від мене поїдете, я ледь не збожеволів. Загалом, Наталю, виходь за мене заміж. Ну, одразу можеш не відповідати, подумай до ранку. Він похмуро дивився перед собою. А Наталка усміхнулася. А можна я не буду думати? Я згодна. Я дуже боялася, що ти нас відпустиш. А він підхопив її і закружляв.